Друзі, всім привіт! Вас вітає знову АвтоХата. Хочу вам показати ось такий модульний будиночок, який може служити як офіс, як магазинчик, який ми нещодавно створили на нашому виробництві. Каркас тут складається з напівпрофільної труби різних параметрів, а зовнішнє оздоблення, як ми бачимо, є сірого кольору з кольором антрацит. Як ми бачимо, по кутах є ось такі сірі декоративні елементи колони та касети кольору антрацит. Також, як ми бачимо, є присутній великий банер, де може бути розташована ваша реклама. Довжина даного офісу є дев'ять десять на три шістдесят, що загальною площею становить тридцять два і сім квадратних метри. Ось пройдімо всередину. У нас виглядає ось так інтер'єр. Тут досить просторо та буде сонячно, світло в сонячний день. У нас є ось таке велике чудове глухе панорамне вікно. Вікна в нас є фірми ві ді ес, двохкамерні, енергозберігаючі. Ось тут також є двері та вікна, які можна відкрити або поставити на провітрювання. На підлозі в нас є напівпромисловий лінолеум сірого кольору. На стіні в нас є Д С П-плита ламінована. На стелі в нас є пластикова вагонка, тобто вагонка П В Х, де будуть розташовані чотири лед лампи. Задня стіна в нас є ось такого кольору антрацит темного. Як ми бачимо, всюди є роз-, проставлена вентиляція, розетки та вимикачі. Ось тут у нас є розподільчий щиток, де розташовані вимикачі. Отже, зробив вам такий коротенький відеоогляд. Якщо когось зацікавила така конструкція, телефонуйте, пишіть, звертайтесь. Ми з вами на зв'язку. Можемо вам показати цей або виготовити для вас індивідуально під ключ. Дякую за перегляд. З вами була АвтоХата.